А, сьогодні субота, і будемо перевіряти, що по роботі. Там, я думаю, робота буде, бо зараз навіть в будні є робота. Це не зима, де було геть все тухло. Все чотенько. Тим паче тарифи трошки піднялися, блін. Так що гроші будуть. Цікаво так виходить, було два пасажира, сіли, розмовляли російською, а потім почали говорити за обстріл, який це був вночі. І відразу перейшли на українську. Поговорили про цей обстріл, обстріл українською і далі російською. Дивні дива. Щось робота це не моє, я так подумав, і буду їхати додому. Дружина каже, що, блін, кави треба випити. То що ж, треба їхати пити каву. Дивіться, що я накатав. А, прокатав, бачите, ну майже сто кілометрів, я вже майже вдома. Отака у мене каса, це дев'ять замовлень. Нормас. Ну що ж, я вдома, суботка закінчилась, вже дванадцять, дванадцята година, і що ж ми дивимося? Дивимося, що я заработав, скільки накатав. Так, накатав я, бачите, триста двадцять вісім, можу ще сто шістдесят один проїхати, це я без підзарядочок, без нічого, взагалі чотенько, з кондьором. Витрати, бачите, показує одинадцять і дев'ять. одинадцять і дев'ять, це про що говорить, що оце все на заправку я потрачу ось на отуто, я потрачу на заправочку десь шістсот гривень, може навіть менше. Ну, коротше, класно. А що ж я заработав? Заработав я, блін, даже шість тисяч немає, це нещасних п'ять дев'ятсот дев'яносто три. А Uklon нормально зарабатує, тисяча вісімсот двадцять два. Ну, Uklon, я вам скажу, і підняв тарифи трошки, за що чого, дивіться, бачите, двадцять вісім замовлень. А, от по-старому це було б, оця каса була б на п'ятсот гривень менше десь приблизно. А так, плюс п'ятсот гривень за рахунок підняття тарифів. От такий у мене середній кілометр. А, що там виходить? Це виходить, я в одинадцять сорок чотири перше зам-, в десять сорок чотири перше замовлення, два рази додому на каву заїхав, попив з, з дружиною, потім ще я їв щось. Коротше, десь дванадцять годин, я думаю, плюс-мінус работав я. І це виходить десь шість на дванадцять, це скільки? п'ятсот гривень в час, да, десь отак от. Ну, нормально, нормально. Напишіть нормально, чи в суботу должно бути більше. Мені кажется, должно бути більше, но вже як є. Коротше, люди хочуть тусить, одриватися, гулять, блін, от їм дощ не помеха, на ВДНГ віз людей дощ іде, вони їдуть на ВДНГ. Що ви там будете робити? Ну таке, хочуть люди тепла, гулять, ну і хай гуляють, що делать-то. Завтра день Києва, я думаю, теж, типа, блін, будуть отриватися, тусить, буде гарний день, вставайте пораньше і вивозьте оці всі каси. Все буде чотенько, все, давайте, підписуйтесь, лайки, коментарі, пишіть, чи вам понравилась ваша субота, чи ви лінуєтесь в суботу работать, а?